Всім привіт, друзі! Сьогодні вам розкажу, чому я перевів свої відкладені кошти з Binance Earn на відповідний рахунок WhiteBit. Це також криптовалютна біржа. Обоє, і Binance, і WhiteBit – це криптовалютні біржі. Скажу вам, чого я тримав частину фінансової подушки на Binance Earn, а зараз я її перевів на WhiteBit. Але перед тим, як ми почнемо, хочу подякувати Силам оборони України за можливість записувати це відео, а вам, в свою чергу, його дивитися. Слава Україні, слава ЗСУ! Поїхали. Отже, у мене був депозит на Binance, ви 100% про <laughs> цю біржу маєте знати. Якщо ні, то я залишу, звісно, реферальне посилання в описі під цим відео. Переходьте, реєструйтесь, будете отримувати хороші бонуси. У мене було тут 1540 доларів в USDT. Якщо хто не знає, USDT – це такий стейблкоін, який максимально прив'язаний до долара, тому якщо долар буде сьогодні коштувати одну ціну, то ту саму ціну буде коштувати USDT. Тобто це, по суті, є долар. І в мене було на Binance Earn 1500 USDT. І я заробив за нього там за 30 днів плюс-мінус 4 долари. Мені така дохідність не дуже подобається, тобто це десь буде в рік 2,96 або там 2,3. Ну, коротше, десь плюс-мінус до 3% я б міг би заробляти, якби в мене основна моя частина фінансової подушки, наприклад, лежала на Binance. Я, звісно, розумію, що фінансову подушку ми не можемо там інвестувати супер кудись далеко, і ми маємо мати до неї максимально швидкий доступ. Це правда, і я готовий просто до того, що коли я знімаю ту чи іншу суму з Binance Earn або там з WhiteBit, то ті відсотки, які я заробив, то вони абсолютно там згорять. Ну, якщо там якась така буде потреба в тому, щоб зняти ту суму, щоб там, не знаю, закрити якісь проблеми, обставини і так далі, я до цього готовий. Тому перед тим, як я інвестував свою частину фінансової подушки, я розумів, що я до цього готовий, я розраховую на це. Звісно, хотілося б не допускати такого, щоб через якісь проблеми або обставини я знімав ці кошти, але все може трапитися сьогодні, тому я на це також розраховую, я приймаю це як можливість, що це може статися. Повторюючись, заробив за 30 днів всього 4 долари з суми там 1500 USDT. Мене така сума не влаштовує, тому я пішов шукати варіанти, як я можу заробити більше відповідно відсотків на свій капітал. І знайшов рішення WhiteBit. Ось таким чином воно виглядає. Тобто зараз, якщо ми зайдемо в продукти і зайдемо в криптодепозит, ми побачимо всі можливості, які вони дають, щоб покласти свої гроші на депозит. Ну, тобто, якщо ви знаєте, що таке депозит в банку, то це те саме тільки на біржі, де ви можете стейкати, тобто класти свої гроші в тих чи інших токенах, ось, і відповідно отримувати якісь доходи в залежності від того періоду, який ви обрали. Тобто, якщо ми подивимося, наприклад, на USDT, да, бо тут ще є біткоін, ефір і так далі. Мене цікавить конкретно USDT, і вони кажуть, що я буду заробляти 18,6% річних на свій капітал, якщо я буду вкладувати на 360 днів. Якщо на 180 днів, то це зменшується на 10%.
Якщо на 90, то всього-навсього 3%. Звісно, цікавіше вкладувати на 360 днів. Сьогодні у нас 15 липня, через один рік, 15 липня 2025 року, в мене може бути, давайте порахуємо, якщо ми беремо 1540, додатково я зароблю 287 доларів. Це мене набагато більше цікавить, ніж там заробляти скільки там 4 долари в місяць на 12 – це 48 доларів. 48 доларів мінус 287 доларів – це 240 доларів. 240 доларів на 41 – це я втрачаю, по суті, 10 тисяч гривень. Ось, я б не хотів їх втрачати, якщо їх можна заробити. Відповідно, я планую, от зараз відкрию прямо перед вами план по тому, щоб інвестувати частину своєї фінансової подушки в USDT на криптобіржі WhiteBit. До речі, якщо ви не зареєстровані на криптобіржі whitebit, також залишу своє реферальне посилання в описі під цим відео. Я вважаю, що вони достатньо гарно просуваються зараз. Це українська біржа, і вони дуже класно створили свій продукт, швидко зайшли на ринок, і дійсно ті відсотки, які вони пропонують, набагато краще, ніж ті відсотки, які пропонують в Binance. Значить, давайте подивимося, скільки в мене тут всього є USDT на балансі. Я б хотів би їх інвестувати. Давайте зайдемо в продукти, криптодепозит. Для того, аби зробити цей криптодепозит, мені треба просто обрати відповідну кількість днів, тобто період, і натиснути «Обрати план». Далі я обираю 1540 і розраховую нам 1540. Все. Тобто я натискаю «Обирати план». Так, ви успішно відкрили план. Всі ваші відкриті плани можна побачити в балансі Earn. Перейти до активних планів, ось активності, ось і криптодепозити. Відповідно, нараховується прибуток, де можу подивитися суму, дата закриття. Далі його можна там, наприклад, авто продовжити або зайти просто і продовжити з тою сумою, тобто реінвестувавши ті 287 доларів до основної суми капіталу. Тобто це один із таких варіантів, як можна, наприклад, інвестувати суму, яка вам зараз там не потрібна, якою ви там не користуєтесь, от, але ви не хочете, щоб вона, наприклад, щоб її з'їдала інфляція і щоб вона якимось чином приносила вам хоч якісь відсотки. Хоча я вважаю, 18% це дуже добрий плюс за один рік. Поділіться своєю думкою з приводу криптодепозитів на WhiteBit в коментарях. Якщо є будь-які запитання, пишіть, також відповім на них без питань. На зв'язку, дякую за те, що дивилися мене. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. До зв'язку, пам-пам.